Що робити, коли роботодавець пізно відпускає тебе з роботи? Чи реально законно в таких випадках повертатися додому під час комендантської години? Сьогодні поговоримо зі старшим юристом Катериною Колотухою. Доброго дня, Катерина.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що передбачено за порушення комендантської години?
Цікавий факт, що такої відповідальності саме за порушення комендантської години її не передбачено. Є законопроекти, які пропонують встановити штрафи за порушення саме комендантської години або інших там вимог надзвичайного стану або воєнного стану. А станом на сьогодні є тільки відповідальність за незаконну вимогу або опір працівникам поліції чи інших органів служб правопорядку. Вони мають право зупинити, перевірити документи і вимагати, щоб людина або повернулася до свого дому, якщо це там максимально близько, тобто припинила вчинення цього правопорушення, перебування під час комендантської години, або ж навіть затримати людину в поліцейський відділ до закінчення комендантської години або до з'ясування цієї особи, хто вона, що вона тут робить саме в цей час, на яких підставах перебуває. І, в принципі, є відповідальність, яка наразі застосовується саме за невиконання вимог працівників поліції або інших правоохоронних органів і опір саме працівникам правоохоронних органів. Тобто невиконання просто вимоги, до прикладу, поліція вас просить, ідіть там додому, ви нічого не робите, не реагуєте. Це адміністративна відповідальність, там може бути штраф, він невеликий, близько в середньому 200 гривень, але там можуть бути і більш крайні заходи, навіть арешт до 15 діб. Якщо ж вже людина вчиняє саме опір працівникам, тобто якісь фізичні такі уникнення, скажімо так далі, намагається втекти, іншим чином, фізичними своїми діями показує, що вона, скажімо так, проти усувати свої порушення, то в такому випадку передбачена навіть кримінальна відповідальність за невиконання вимог таких і може бути навіть максимальне покарання до позбавлення волі.
Існують випадки, коли роботодавці затримують робітників допізна і ті не встигають повернутися додому до початку комендантської години. Як діяти працівникам в такому випадку?
Дивіться, я би радила все ж таки намагатися отримати якісь перепустки своїх роботодавців, вимагати їх. По тій причині, що все ж таки дійсно є винятки, коли працівники поліції, інших органів правопорядку, вони йдуть на зустріч, розуміють, якщо людина не ухиляється, пояснює, тобто там не дає якихось там підстав, не тікає, не ховається і так далі, надає якесь підтвердження, що вона йде саме з роботи, тобто як мінімум там чи трудової книжки, чи наказ, чи якусь довідку з роботи, що дійсно в неї такий графік роботи і на це є вагомі підстави. Якщо ж немає ніяких підтверджень, людина просто на словах пояснює, що вона йде з роботи, і це на постійній основі, не одноразовий якийсь випадок. В такому випадку можуть бути навіть заходи відповідальності до неї застосовані.
А самому роботодавцю буде щось за це? Чи це тільки проблема працівника?
Самому роботодавцю, скажімо, Поліція навряд чи буде розбиратись, де що працює. По-перше, треба довести факт, що людина дійсно йде саме з роботи, що вона там як мінімум офіційно працевлаштована і саме з таким графіком роботи. Тобто, якщо людина це не зможе довести і на постійній основі буде так постійно ходити, то тоді порада людині звільнятись, шукати іншу роботу, якщо немає якихось узгоджень з роботодавцем, немає перепусток і оце на постійній основі.
Зрозуміло. А якщо роботодавець не забезпечує спецперепустками, є якісь законні підстави повертатися під час комендантської години і не бути оштрафованим?
Чіткого переліку таких підстав немає. Тобто єдині законні підстави – це коли там спеціальні органи, тобто якщо у вас роботодавець там швидка допомога, то зрозуміло, ви можете перебувати, або там якісь органи поліції, прикордонної служби і так далі. У них є спеціальні службові посвідчення, вони можуть перебувати в цілях виконання своїх посадових обов'язків. Якщо ж це працівник іншої сфери і немає в нього ні перепустки, нічого, то тоді єдиний варіант – це прямувати в укриття. Ну і якщо це там винятковий раз десь трапило, що дійсно затрималася, якась поважна була причина, ну тобто не постійний характер на роботі, а разово, то дійсно працівники поліції можуть піти на зустріч, зрозуміти, якщо там людина адекватно все пояснить і якісь підтвердження надасть.
І якщо все ж таки затримала поліція під час комендантської години, чи можна розраховувати на якесь людське розуміння з боку поліції, чи краще тиснути на роботодавця і вимагати або спецперепустку, або розвозку додому?
Дивіться, якщо все ж таки затримала поліція під час комендантської години і працівник, скажімо, спілкується з поліцією, як йому діяти, ну, скажімо, тут шанси 50 на 50, що працівник поліції піде там на зустріч, дійсно все зрозуміє, і, скажімо, це більше як лотерея. Хоча є кілька інтерв'ю, де головне управління поліції по Києву, по Вінницькій області, вони там неоднозначно показують, що навпаки, вони дуже все розуміють, дуже лояльні, але це лише їхні слова, чи буде цьому підтвердження. Тому я би радила все ж таки не випробовувати власну долю, а дійсно або тиснути на роботодавця, щоб він вам видав перепустку, або ж вимагати зміну графіку, щоб ви встигали своєчасно повернутися додому і не хвилювалися з тим, що вам доведеться під час комендантської години перебувати на вулиці. Ну, більше того, це не лише порушення закону, а й ваша безпека. Тому раджу все ж таки отримати цю перепустку.